Мгм. О, добрий вечір.
Добрий день. Можна мені зробити пластівці, будь ласка?
Тобто ви хочете, щоб я вам зробив пластівці з молоком?
Так, бо в мене молоко закінчилось вдома.
Ага, зрозумів. Ну, буває таке. Добре, добре, я це зроблю, але якщо ви підписані.
Так.
Ой, відразу давайте вам дам горішок за вашу підписку. Угу, підписку бачу. О. Бачу, бачу, бачу підписку. Чудово. Тримайте ваш горішок.
Дякую.
Зараз пару хвилин і буде готово. Це щось новеньке. Що нам треба? Нам треба їх відкрити. Мгм. О, ще хтось підписався. Чудово. На стаканчик. Начебто вистачить. І молочко. О, і до речі, напишіть в коментарях, які пластівці ваші улюблені. Дуже цікаво буде почитати. Так, будь ласка, ваші пластівці.
Дякую.
Все смачного. До побачення. О, цей пластівці забув. О, ну, ладно, сам з'їм.